Це я на монтажі зрозуміла, що забула з вами привітатися, тому всім доброго ранку, дня чи вечора. Ну тепер поїхали до влога. Цьогоріч подарунок на Новий рік я отримала раніше, ми зараз йдемо його забирати. Це те, що я дуже сильно хотіла, але про це згодом. Поїхали. Ну що, мій подарунок від Санта Клауса на фоні, просто подивіться, не влазив в кадр. Просто подивіться, який це гарний високий стелаж для моїх книг, канцелярії і так далі. Те, що, в принципі, я завжди відправляла додому, а тепер в моїй цій квартирі також буде місце, де я зможу зберігати свої книги, е- і гарно, гарний фон, і взагалі мені дуже подобається, я вже дуже давно хотіла собі щось подібне. І нарешті воно в мене з'явилося, тому сьогодні разом з вами ми будемо його заповнювати. Я хочу лишити достатньо місця, тому що я хочу найулюбленіші книги, щоб мені передали новою поштою, і їх також тут розкласти, щоб вони стояли такі гарні на фоні. Ну і щоб було місце для нових книг, бо я як дочитала книги, я їх відправляла назад додому, тому я не знаю, як, е, як ми його сьогодні заповнимо, буде, напевно, багато пустого місця, але побачимо. Поїхали! Так. Я переодягнулася в таку кофту, мені здається, мені буде зручніше. І я думаю, що я розпочну з нижніх цих полиць, щоб одразу саме важке або не так навіть я на саму нижню, саму верхню, до якої я... А ні, я дістаю добре. А ну чому мені здається, що я до неї не дістаю? А нормально дістаю. Я думаю, що на самий низ я покладу те, чим я найрідше користуюся, тому що на низ рідко хто заглядає. Взагалі я хочу при... сюди, поки в мене не так багато книг, саме тут, бо в мене вдома така справжня маленька бібліотечка, бібліотечка, а тут такого немає. І я думаю, що поки тут я все закладу не тільки книгами, а й канцелярією, блокнотами, пазлами, <laughs> розмальовками. Коротше, вся моя творчість, моя душа буде десь тут. Тому почнемо знизу. Я думаю, сюди покладу пазли, які ми вже не складаємо.
І е, чисті розмальовки, і книги, які я прочитала. Якщо воно все сюди влізе, але приблизно ось на дві ці полиці. Тому поїхали це все складати. До речі, хочу одразу сказати, я, якщо це буду використовувати для фону для відео, якщо я присяду, буде прекрасно видно саме цю поличку, тому я тут щось таке красиве придумаю. А ось на оцю поличку, яка сама зручна мені по зросту, я думаю, я тут покладу, поставлю, точніше, книги, які я саме зараз читаю, або хочу перечитати найближчим майбутнім, а також блокноти, якими я користуюся кожен день. Тому <laughs> чекайте ще сьогодні огляд на блокноти і на книги, які у мене є зараз тут у Львові. Тому поїхали. Давайте все це складати, але почнемо, як я вже сказала, хоча я навіть не знаю, що розпочати. Як у нас буде? Я знайшла пазли, зараз їх дістану, тому почнемо з пазлів. В мене є дві коробки з пазлами. Перша ось ця з оленями, і ось ця тут теж є олені, тому що олені – це мої найулюбленіші тваринки. Е, тому, <laughs> що будете знати такий цікавий факт про мене. Мені здається, я вже в якомусь відео про це говорила, тому я думаю, пазли можна поставити ось так. Ну так, хай краще ось так стоять. І так їм буде тут дуже добре, і вони не будуть е, заважати закриватися <laughs> в шухлядах. Ну супер. Що ще сюди можна покласти? У мене все в досяжності, бо у мене ось тут полиця, де все таке стоїть. Я думаю, сюди ще можна покласти на поверх пазлів чисті розмальовки, які я ще скоро буду розмальовувати. Тому давайте подивимося. Ось цю, я думаю, цієї зими буду розмальовувати. Вона дуже класна і зимова, якраз таки тому її туди класти не буду. А ось тут зараз щось подивимось, подивимося, подивимося, подивимося. Ну і книги з англійської, які я дуже рідко дістаю, е, теж туди закладу, думаю. Ну що, поїхали дивитися. Отже, в мене є куча різних розмальовок, мені дуже подобається. Навіть такі з Ever After High, з Monster High, е, просто дівчатка якісь. У мене є з губкою Бобом, у мене є якісь е, Леді Баг. Я, до речі, обожнюю цей мультфільм. Е, так, так, в мене тут навіть є е, кілька журналів з кросвордами. А що вам так погано видно? А воно все стоїть ось тут буде стояти. Давайте вас ще більше опущу, щоб вам ще було краще видно. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Що у мене ще тут таке цікаве є? У мене є ще якісь <laughs> наліпки з Леді Баг. Ну, я її обожнюю, мені дуже подобається цей мультфільм. Тут також є наклейки. Тому це все йде ось на цю поличку, така типу розлікаловка. Також в мене є альбом для малювання. Так, в мене навіть таке є. Він, правда, пустий, бо я ще таким не займалася. Але нехай буде, хай теж тут стоїть, як я ним не користуюся взагалі, хай на самий низ. Ось так, супер.
Е, так, в мене тут є дві книги з англійської, які я купувала в університеті. Я ними теж зараз не користуюся, тому я думаю, що вони теж будуть стояти ось, ось тут, тому що до них час не дійде. Е, напевно, ніколи. <laughs> А можливо, дійде, я не знаю. Вау, подивіться, яка в мене є, який в мене є скетчбук. Е, дряпалка, ти видряпаєш, а можна ж навіть розмальовувати, перекладатися. Я навіть не знала, що в мене таке є. Тепер розібрали полиці і знаємо, що в мене таке теж є. Е, також тут у нас є казочка Бембі, як я вже сказала, олені — це моя найулюбленіша тваринка, тому така казочка у мене також є. Е, ще в мене є журнал, який я колись купувала, мені треба було для університету різні статті, е, звідти виписувати, ну, вибирати. Я думала, краще, що він мені стане в нагоді, тому ось він в мене є. Думаю, теж сюди покладу. Е, далі, що мені ще хочеться сюди поставити? І думаю, на іншу сторону цієї полиці, ось ми бачимо, як вона вже заповнилася, хай тут місце буде для подібного, що буде поповнюватись, а ось сюди, я думаю, поскладати чисті блокноти, яких я ще жодного разу не писала. І, до речі, я колись в мене був магазин з канцелярією, і в мене там теж позалишились блокноти. Я думаю, що ті, які мені найбільше подобаються, які я планую собі потім забрати, а не передарувати, я теж поскладаю сюди. Ну що, давайте розбиратися. А, в мене ось тут вже книги разом з блокнотами, бо місця не було. Прочитати. А ні, все-таки я вирішила, ось це місце я залишу, і тут в мене будуть прочитані книги, тому що я книги дуже рідко перечитую. От я би перечитала книги Наталії Щерби, а якісь такі я б не перечитувала. Перечитувати, точніше, не стала б. Тому все-таки тут місце я залишу, не буду його зараз заповнювати, а буду сюди складати книги, які я прочитала, які вже хай будуть на нижній поличці. Йдемо сюди. Тут, я думаю, все-таки, все-таки ось тут я розкладу книги. Е, і тут, напевно, розкладу книги. Ні. Так, мені треба подивитися, бо я ж планую, що це буде поличка для зйомки відео. Тут знімати на фоні, ось приблизно так буде стояти камера. Я думаю, це... Яка поличка? Це нижня і верхня. Оці прекрасно видно, так? Я ж якщо тут присяду. На саму верхню полицю, я думаю, складу свої чисті блокноти, до яких ще не скоро дійде е, у мене бажання. На ось цю, як я вже сказала, я складу книги, які в найближче майбутнє планую прочитати, і ті, які зараз читаю, блокноти, які зараз веду. А ось сюди просто книги, які ще не прочитані. Ось так я вирішила зробити. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, показую далі, що в мене є ще такий блокнот великий, але реально, хоча ні. Якраз таки це я веду часто, тому я його залишу на ось цій полиці. У мене є дуже багато таких милих блокнотиків, які схожі на зошити, і я їх, напевно, не буду туди класти, щоб вони не пом'ялися. У мене є такий гарний блокнот з блисківками, він чистесенький. Чистесенький буду ставити на цю сторону.
Так, тут в мене теж є дуже гарний блокнот. Я думаю, що я його навіть, можливо, буду вести в наступному році. Він такий мега-мега яскравий, і це саме планер. Але в мене просто е, залишився планер за цей рік, і він наполовину пустий, хоча там пише дві тисячі двадцять другий, але я думаю, його буду вести ще в наступному році. Е, так, ще є такий планер. Ну, теж думаю, що ще не скоро до нього дійдуть руки, але він дуже гарний. І прям гарно дивиться. Напевно, оці страшненькі блокноти звідси взагалі заберу, бо вони взагалі якось не хочеться їх тут бачити. <laughs> Вони просто з цими корішками негарними не подобаються мені. І тут теж в мене є дуже гарні блокноти. Така колись колекція була з цими ангелочками, і мені їх два подарували. Ще такий дуже гарний, і навіть є скетчбук. Хоча малювати то не моє. Гаразд зверху. Вау, отак гарно воно дивиться, до речі, тому що блокноти ці яскраві. І, напевно, реально якісь галімні блокноти туди класти не буду. Тут теж такі гарні корішки, тому їх відправляємо наверх. І що ще в мене? Маленькі блокноти, я думаю, я не буду туди навіть ставити, хоча зараз я подумаю, можливо, передумаю. Але блокноти вже закінчилися. І ще декілька, декілька, декілька цей мені не подобалося. Ось так ставимо. І взагалі дуже круто виглядає, насправді. Я вам навіть приближу, що ви глянули. Мені поки подобається. Вони дуже просто ці корішки яскраві. І реально приколдесно. На цей час, поки ці дві полички я так зробила, і буду е, працювати над поличкою з книгою. У мене є ось така книга від Мік Вікінг «Секрети найщасливіших людей у світі». Також «Шлях до фінансової свободи». Я ще їх не читала, тому книги, які я ще в планах прочитати, будуть стояти тут. Далі в мене є книга «Як писати і не лажати», «Не накидайтесь на зефір» і «До себе ніжно». Я теж її дуже хочу прочитати. У мене є дуже крута книга від Ukrainer. Це така, вона дуже крута, я її почала читати. Ось тільки поки прочитала, але вона історична, тому важка трішки.
Народ, це просто кайф, просто подивіться, наскільки красиво вийшло. Реально, дуже круто. Просто мені так подобається. У мене ще є одна гірлянда на батарейках. Зараз, я думаю, на якусь полицю, або на ось цю, або на ось цю. Я її кину. Зараз трішки розповім про кожну поличку. На самій верхній у мене блокноти або чисті, або якими я вже не користуюся. Нижче ось тут книги, які ми з вами зараз читаємо в Влогмасі, і основна книга. Тут така атмосфера з цими гірляндами. Тут у мене блокноти, якими я зараз користуюся. До речі, чи б хотіли ви відео, щоб я розповіла про свої блокноти, що в мене, як, для чого, як я їх веду. На поличці нижче у мене книги, які я планую прочитати в цьому році. Тут у мене Лунастри продовження, ми зараз першу частину читаємо, і ще багато-багато різного. Але ми це вже дізнаємося впродовж року, або я буду новеньке ще докуплювати, бо зазвичай книги я відправляла додому, бо тут не було місця. То тепер вже трішки місця є. І внизу те, чим рідко користуюся. Ось так красиво, атмосферно в мене вийшло, чуть не впала. Останні тижні я дуже погано сплю, дуже погано висипаю, ще трішки хворію, то в мене лице вже дуже сильно сухе, величезні синяки під очима. Я знаю, що синякам це не допоможе і що взагалі покладати великі надії на тканеву маску, то щось таке <laughs> собі ідея. Але сьогодні спробуємо щось таке зробити. У мене буде тигр. Це тигр чи лев? Тому давайте... Я вже давно не робила, я вже відвикла, навіть не знаю, як тут зараз це все зробити. Так, так, так. І прикладаємо. Ой, яка вона холодна.
Ну що, пройшло хвилин п'ятнадцять, і потрібно якраз таки стільки ж тримати. Я не перетримую, тому що колись в мене були навіть такі червоні п'ятна, коли перетримувала, тому я краще її зніму навіть рівно в п'ятнадцять. Я зараз сказала, <laughs> я не буду казати. Мені подобається ця маска. Маска, так, це маска для лиця, нею користуюсь постійно, тому що це прикольно з різними тваринками. І в мене після неї немає ніяких червоних плям, як оце от буває. Тому мене все влаштовує, тому вона прикольна, можете користуватись також. Коротше, друзі, я нещодавно придбала собі таку новорічну картину по номерах. І я дуже хочу її якнайскоріше розмалювати. Просто подивіться, що в мене вийде в результаті. Такий дуже класний Дід Мороз. Я думаю, як сьогодні немає світла зараз. Я думаю, можливо, трішки порозмальовувати. Мені здається, що вийде мега-мега класно. Як ви гадаєте, картина така доволі велика, але також дуже складна. Якщо ви побачите, то тут у нас є дуже багато маленьких-маленьких деталей. Але я думаю, що ми з усім впораємося, і я дуже хочу закінчити цю картину до Нового року, щоб вона в мене хоч трішки постояла в цьому році як прикраса, як декор. У нас тут є фарби, ну, е, звичайно, і трафарет, як я це називаю. Тому давайте спробуємо трішки помалювати. Як у нас зараз немає світла, я вирішила вдягнути такий теплий светрик, він такий новорічний у нас тут, а хто це у нас такий? Такі смайлики і написано смайл з шапочками, щоб теж мене зігрівати. Я вже помила волосся, тому що коли є світло, я лише працюю, коли нема світла, роблю все, все інше. Тому у нас такі справи. Мені дуже подобається цей светр, він дуже теплий і такий атмосферний, тому будемо розмальовувати картину в такій атмосферній атмосфері. Ось тут я вже собі підготувала робоче місце, вже у мене є такий стакан, який вже дуже багато чого бачив на своєму шляху. Ось, тому я ним теж користуюся. І давайте розпакуємо цю картину. Я вам покажу, в принципі, як тут все виглядає. Так. Перше у нас буде ось така картина. Ви зараз можете бачити. Така новорічна, тому я дуже хочу якнайскоріше домалювати її, щоб вона в мене ще трішки е, побула, можливо, навіть до водохреща, ну, як прикраса. Тому сподіваюся, що я встигну це домалювати, тому що я дуже повільно е, роблю картини на, по номерах, дуже повільно їх малюю.
Можливо, всі так, а я собі так накрутила. У нас тут є дуже великий трафарет, бо мені до подібної картини був маленький. Це щоб дивитися за номерками, щоб їх бачити чітко, якщо ти там десь кляксу якусь поставиш чи забудеш, що не буде видно, тому є такий трафарет. Я думала, що я такою штукою користуватися не буду, але насправді я користувалася, як малювала минулі картини. Знову ж таки, бо я або не добачала, або вже якусь там кляксу поставила на місце циферки і не було нічого видно. Так, дістаємо полотно.